Загубила хороший рецепт кабачків. О, від обіду шукаю. Ду- Згадала, що я брала в нашої Тані, на швидкоруч його записала. І тепер будемо маринувати кабачки на зиму. Починаємо з маринаду. Сіль, цукор. О, додаємо оцет в воду. Ставимо кип'ятити. На дно банки кидаємо хрін, листя, духмяний перчик. Листя лаврове. Нарізаємо морку. Я люблю таку. І зараз накидаємо баночку. Тепер морку в банку. Вона також смачна, їсти її. Менший кабачок розрізаю на четверо і накладаю в баночку. Який більший, можна кольцями, хто як хоче, нема різниці. Одну банку нарізаємо кільцями. Ставимо зверху кріп. Заливаємо маринадом. Ставимо стерилізувати. Змінили кабачки колір, закриваємо їх. Ключ поламався. Впав. Стояв на холодильнику. Там кіт лазив, <laughs> кинув. І от тепер тако закриваємо. Перевертаємо. О. Кабачки готові, під картопельку, під е, кашку, під що-небудь. Підуть кабачки на городі, буду закривати ще більше. Але ще маленькі, ростуть поки. О, так що закривайте зимою, як знайдете.